Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Що стосується ситуації, яка зараз має в акваторії Чорного моря, якщо ці дані відповідають дійсності, маю зазначити, що військово-морські сили Збройних сил України не мають до цього інциденту ніякого стосунку. Коментувати роботу морських дронів, якщо це насправді були вони, теж не можу. Але можу зазначити, що з тієї інформації, яка у нас вже є підтвердженою, так, є пошкодження Оленегорського горняка, це великий десантний корабель. З цікавого це те, що свого часу під час початку повномасштабного вторгнення, коли вони затягнули армаду з 6 одиниць в акваторії Чорного моря, він був серед них, він приписаний до Північного флоту. Тобто це наші далекі гості в лапках, які прийшли в Чорне море похазяйнувати. Щось складається таке враження, що додому він вже не повернеться. Цей корабель. З тих відео, що ви демонструєте, можна зробити висновки, що пошкодження у нього досить суттєві. З тієї інформації, що надало Міністерство вбивств Російської Федерації, виходить, що вони підтверджують його пошкодження, і ми так само можемо підтвердити, що його пошкоджено. За яких умов, чим, сказати не можу, не маю достовірної інформації з цього приводу, але можу розповісти отакі подробиці.
Пане Дмитре, а була ще така цікава історія. У мене є таке хобі подивитися російські пропагандистські канали. І от вони дуже гордо заявляли, що Сережа Котов і Вася Биков, такі судна, вони такі модерні, вони так добре давали бій попередній атаці. І жодної фотки навіть не виставили про те, що вони не ушкоджені і подолали українські надводні дрони. От може вам щось більше відомо доля цих двох російських посудин Сергія Котова, Василія Бикова?
І що вони собою являють, це теж важливо розуміти.
Так.
Угу.
Це патрульні кораблі, вони є досить потужними, в принципі, одиницями. З тієї інформації, що ми маємо, вони продовжили рух по визначеному, я так розумію, маршруті, тому підтвердити якісь влучання в ці одиниці ми не можемо. Тим не менш, не слід забувати, що там ж були не тільки вони, там ще було судно Рособоронекспорту, яке перевозить зброю. І от чи були влучення в ту одиницю, це так само залишається відкритим питанням.
Добре.
Трошки про безпеку загалом в Чорному морі. Ми розуміємо, що вільне цивільне судноплавство треба відновлювати, і Російська Федерація жодним чином цьому не сприяє. Багато хто підкреслює, що марно вимагати у Росії якогось зернового коридору, треба просто зробити Чорне море безпечною зоною для, зокрема, торгівлі. Які у нас перспективи в цьому напрямку є, і чи не намагаються російські кораблі тероризувати тих відчайдушних наших друзів, які все-таки, попри певні загрози і ризики, попрямували до українських портів?
Так, звісно, намагаються. В першу чергу відбувається у радіоефірі. Вони проводять, <clears throat> так сказати, опитування, погрожують, але при цьому угрупування в Чорному морі зараз такого нема. В тій ділянці, де проходять ці торгівельні шляхи, там фізичної присутності російських кораблів нема. Підійти до нашого берега вони, звісно, теж не можуть, порозуміють, чим це закінчиться. Тому, відповідно, вони поки що обмежуються лише погрозами. Але не слід забувати, що російська авіація в акваторії Чорного моря продовжує працювати, це бойова авіація, і вона становить небезпеку постійно. Причому, що стосується перспектив, так, звісно, безпека цивільного судноплавства може відбутися лише за умови, що Російська Федерація приб'ється до свого берегу офіційного десь там в Сочі, і не буде звідти навіть показувати носа в акваторію. Інших варіантів немає. Ця країна-терорист, вони розуміють лише мову зброї і сили, і, відповідно, лише після звільнення тимчасово окупованої території Криму нашого, Керчь-Єнікальської протоки, яка згідно міжнародного законодавства є зоною відповідальності України, ця протока, як і Азовське море в нашій частині. І після цього ми вже поговоримо про безпеку. Зараз так, проходять торгівельні судна, зараз вони працюють. Наскільки це можливо, їхня безпека забезпечується, все на рівні погроз станом на зараз.
Пане Дмитре, ви самі згадали, що найкращим аргументом є аргумент силовий, бо ніяка дипломатія і інше не працює. Відстежуючи градацію цих настроїв, перший раз російська офіційна пропаганда на федеральних каналах почала кричати «Да какая же это морская блокада?» Саме після того, як вони проаналізували під ізраїльським прапором і грецьким, як ці кораблі пішли в українські порти відкрито. Другий момент – це була оця атака на Котова і Бикова, два судна. Після сьогоднішнього Новоросійська, що ще треба зробити в акваторії Чорного моря, щоб нарешті московити відмовились взагалі від ідеї блокади?
Топити їхній флот. Все.
Так, вичерпно.
Правильно почув?
Ми працюємо, ми працюємо над тим, щоб у нас були інструменти це зробити.
Потопити флот, так? Я почув.
Поки що, як ми розуміємо, ми маємо москітний флот, який уже загнав їх в їхні порти, і там бухточки за мисами вони там ховаються, зокрема в Криму. Ну, а на перспективу, я думаю, що історії з крейсером «Москва» можуть стати там традиційними, і це було би просто чудово. Пане Дмитре, а якщо ми говоримо про ворожі ракетоносії в Чорному морі, що із ними, чи готуються вони до чогось, тому що ми вже теж тут, знаєте, десь інтуїтивно ми вже відчуваємо, ага, там сьогодні шахеди полетіли, там вони щось розвідують, фальшцілі в тій цій області, значить, от тоді то можна чекати чергової ракетної атаки.
До нового залпу?
Що з ракетоносіями в Чорному морі?
5 одиниць знаходиться у портах перебування в бойовій готовності заряджені. Одна одиниця – це підводний човен, зараз перебуває в акваторії Чорного моря, там 4 ракети на борту. Загалом 11 бойових кораблів. І, що цікаво, в Азовському морі збільшили угрупування. Зазвичай там один корабель був, зараз вже кілька днів поспіль там перебуває 3 одиниці. Прикордонники, мабуть, витягли взагалі все, що у них є. Якщо раніше була одна-три одиниці, потім 10-13, сьогодні вже 14 вони витягнули в море. Намагаються захищати свій так званий Керченський міст. Дуже хвилюються, як можна зрозуміти з їхньої поведінки. Побачимо, чим це закінчиться.
А власне, от ви згадали Керченський міст, вони ж там показували оці буйочки, чи як вони там називають, бонові загородження. Все ми захистили тепер від, як вони кажуть, безпілотних катерів ЗСУ. Так от вона насправді захищає, чи це таке просто для картинки?
Ми дізнаємося з часом.
Ми не почули, якщо можна повторіть, пане Дмитре.
Ми це дізнаємося з часом.
<laughs> Ну ось вони, так.
Натомість, Дмитре, ще одне запитання. Що відбувається безпосередньо в Керченській протоці? Є інформація, що Росія заборонила літати і плавати цією протокою.
Зону розширили, так.
Чому? З чим це пов'язано?
Я можу лише зазначити, що міст продовжує функціонувати в обмеженому режимі, в реверсному, тобто для легковиків. Що стосується вантажівок, їх взагалі не запускають на міст зараз. І залізнична гілка продовжує працювати, тому що, звісно, це логістична гілка для постачання армії в першу чергу і угрупування, <clears throat> яке веде бойові дії на півдні України. Тому, в принципі, він потроху працює, відновили роботу переправ морських, а для цього задіювали якраз оці великі десантні кораблі такого типу, як сьогодні один з яких прихворав трохи. І, відповідно, не справляється він трохи з поставленим завданням цей міст.
Що стосується розширення зони, цю інформацію підтвердити не можу, але вони постійно нагнітають, що він захищений найсучаснішими, не имеющими аналогів в мире протиповітряними системами виробництва так званої Російської Федерації.
Про Азовське море і ініціативу окупантів створити в Маріуполі філіал Чорноморського флоту Російської Федерації. Як у них там справи з підготовками і так далі?
Достеменно не відомо на даний момент, все ж таки вони його створили, чи це орган військового управління, але це у них такі заходи з реструктуризації постійно відбуваються. Насправді, яка мета, зрозуміти важко, тому що, в принципі, станом на зараз, на жаль, Азовське море фактично є внутрішнім морем окупованих територій, тобто вони його фактично оточують зі всіх боків. Яка мета створення цього організму, зрозуміти важко, тому що особливої військової доцільності в цьому не спостерігається. Може, просто комусь генеральська посада потрібна.
А можемо трошки попросити вас, може вам більше відомо про Гвардійське в Криму, бо ми оце, власне, дивилися, що там була хороша бавовна, знаємо, що там є, не секрет, 37-й змішаний авіаполк ВКС РФ, та, то там, де сушки стоять, але ми не маємо підтвердження, знаємо, що бабахало сильно. Може, ви нам трошки більше привідкриєте, це вже ж історія.
Може, їм треба тепер перейменуватися в змішаний з землею полк, наприклад. Дуже важко зараз цю інформацію офіційно підтвердити. Наразі достеменних даних немає, тому
Дмитре, дуже важко з інформацією з окупованих територій, з Криму тим паче. Навіть ті люди, які тишком-нишком натяками раніше нам в приватному порядку могли щось там підказати, вони зараз настільки так затиснуті лещатами і, чесно кажучи, розуміння, що насправді відбувається, немає.
Показати, так.
Дуже коротко наостанок, цивільне населення в Криму, воно все-таки проявляє бажання співпрацювати із нашими силами оборони, зокрема для того, щоб наблизити звільнення територій.
настрої дуже різні. І серед місцевого населення, яке вітало возвращення в родную гавань, так би мовити, і, звісно, настрої тих, кого сюди завезли, це досить багато людей, нам відомі. Можу лише зазначити, що ті, хто залишався вірними Україні, ті залишаються. Зрадники, звісно, будуть відповідати по всій суворості українського законодавства. І насправді дивно, чому вони досі сподіваються, що вони зможуть залишитися на тих насіджених місцях. На їхньому місці ми б радили їм шукати собі пункти для релокації в так улюблену ними Російську Федерацію, десь там на Магадан. Що стосується підтримки, звісно, ми її маємо, нас там чекають, і ми там обов'язково будемо, бо Крим – це Україна.
Дякуємо.